Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні субота, передноворічна. Я вирішила прогулятися новорічною ярмаркою епіцентру і вирішила взяти вас з собою. Наливайте собі смачну каву, чай і погнали! При вході нас зустрічає такий цілий ліс імпровізований з ялинок і надписом 2024 рік. Також поряд є розділ із їжею, а саме солодощі, подарунки, навіть різдвяна серія від Равлика Боб є, сушені фрукти. Дід Мороз від M&M's. На мій погляд, M&M's найоригінальніші, найкумедніші подарунки, мені подобаються. Були, звичайно, великі яйця, льодяники, імбірні пряники, обожнюю такі пекти власноруч. Імбирний дом, будиночок у нас якось був, але була ціла проблема їх склеїти. Це <laughs> треба потратити не один вечір. Були такі оригінальні цукерки, цукерки в цукерці і різного плану подаруночки від M&M's, навіть такі як бандеролі та листівки. Також такі класичні льодяники. Вони прикольно виглядають на фото завжди. Із сушених фруктів був passion fruit, це маракуя. Це дуже незвичайно бачити їх в сухому вигляді, тому що це у свіжому такий, як кисленький холодець, такий він дуже як желе, а у висушеному виглядає так досить непогано, як реальний фрукт. <laughs> Ну, це цікаво, обожнюю його. Такий канталупа, це щось, якась мудрена назва. Ці всі фрукти із Таїланду, але на вигляд як наша диня. Далі нас зустрічав потяг до перемоги, звичайно, із Кока-Колою в даному вигляді Пепсі виді і цілою купою іграшок, такі, як, знаєте, хендмейд наче, але ні. Це, звичайно, дуже приємно та весело робити самостійно, якщо ви маєте змогу або хтось з вашої родини, мами, бабусі мають руки з того місця, <laughs> то дуже прикольно може получитися власноруч така іграшка.
У нас вдома є декілька подарункових від моєї мами. Якщо ні, то можна придбати подаруночки під ялинку, ось такі, наприклад, як тут. Іграшки у вигляді кульок, дракона, панчох, подушки ялинки. Теж дуже оригінально виглядають. Буду декорувати вашу спальню або вітальню у новорічну атмосферу. Далі просуваємось до самої ярмарки. Нас зустрічає ось така фотозона з дракончиком. Це, звичайно, що для дітей, тому що він такий невеличкий. І за ним йдуть цілі стелажі іграшок, розвішані по тематиці та по кольору. Тут можна знайти будь-що. Перше, це такі наче заморожені, навіть льодяний палац був. Різні тематичні іграшки, сніжинки, що хочете. Білі та внизу сріблясті. Далі поличка з золотистими іграшками, далі знову білі кульки, сріблясті. І так вони по черзі. Розглядати там можна по півдня кожний стелаж, я вам гарантую. І ось це головна ялинка, вона дуже-дуже висока, прикрашена пінопластовими великими зірочками та якимось шифоном замість гірлянди. Поряд був розділ з піротехнікою, різні хлопушки, бенгальські вогники та інше. Зверху був цілий ряд Дід Морозів, Санта-Клаусів на будь-який смак. Далі винуватець наступного року – це дракоша, а верніше поділки з нього різного виду. Кульки, обожнюю їх. Тут вони більш якісні, ніж в АТБ, де ми прогулювалися у минулих відео, можете подивитись, хто не бачив.
Це просто магія новорічна завжди. Вся магія в одній кульці. Якщо не знаєте, що подарувати, подаруйте якусь гарну, красиву кульку, гарантую. Вона всім сподобається, і дорослим, і дітям. Теж були кульки в різних тематиках. Далі я знайшла скляні іграшки на ялинку. Такий медведик дуже милий, сніговичок, трошки поплив він, мабуть, від спеки. Кульки у вигляді знаків зодіаку. Свій я не знайшла рибки, а напишіть, який ви маєте знак. Чи купила б таку кульку на ялинку, чи у подарунок. Знизу були цілі сети, зібрані кульки по кольоровим гамам. Можна взяти, наприклад, одну таку чи декілька та прикрасити вашу ялинку. Напишіть, в яких кольорах прикрашали ялинку цього року, якщо таке робите. Або просто прикрашаєте гірлянду. Взагалі напишіть, чи ставили ви ялинку у цьому 23-24 році. Ось така кулька цікава, але вони пластикові, продаються наборами. Можна і за 200, і за 500, і ось такі за 1000 купити. І нарядити таку середню ялинку, і навіть зірочка буде зверху. Не потрібно ні за що паритись. Можна собі, а можна і на подарунок також. Буде весь комплект в одній коробці. Червоні кульки теж дуже нарядно виглядають. А також в поєднанні, наприклад, із золотом. Цілий розділ таких китайських іграшок, такі як і в АТБ один в один. Статуеточки, все те, що пилиться на полках, і не знаєш, де потім цього подіти. Але ось цей дракончик мені сподобався, він такий золотий в китайському стилі. Дуже так непогано виглядав.
Дівчата-янголята, підсвічники із електронною свічкою всередині, теж досить атмосферно виглядає та лаконічно. Кульки скляні полусфери відкриті. Ще набори пластмасових іграшок. Вони дуже-дуже легенькі і мають різноманітний дизайн. Є іграшки, наче хендмейд. Бувають рукавички, медведики, сердечки різного плану, але такі можна пошити і самому, або з дитиною. Це вас і зблизить, і розважить, і в той час додасть новорічного настрою та атмосфери. Це пінопластові декоративні іграшки, пташки дуже красиві, бусинки гірлянди, це як прикраси на ялинку або вінок, теж по кольорам розкидані. Віночки на стіл із склянкою для свічки, такі ми теж бачили в АТБ, але тут їх більший вибір, так скажемо. Засніжені віночки. Оці мені сподобались віночки такі з брусочками. Дуже оригінально, природньо так виглядає. Але треба вибирати, щоб добре був склеєний, іначе він може розвалитися по дорозі. Ось, бачите, <laughs> стаканчик легко виймається. Але вигляд непоганий. Знайшла такі адвент-календарі, але цікаві. Вони не просто там якісь смаколики, а там прикраси, листівки, подарунки. Граємо, малюємо, виконуємо завдання. Тобто кожен день, кожне віконечко – це як квест, як іграшка розвиваюча. Не просто смаколик, який ти дістав, з'їв і все. А буде щось цікаве і буде пам'ять.
Цілий відділ із декоративною підстілкою, такою під ялинку. Оця дуже гарна. Колись я таку шукала, у нас була велика ялинка, і на низ не знала, що покласти, якесь покривало сиве. Не пам'ятаю, як вийшло з цієї ситуації, але тут дуже гарні є і за приємною ціною. Знаєте, хто шукає, цілий розділ в епіцентрі є таких прикрас. Далі ми пішли до самої ярмарки. Тут також іграшки розкладені за кольоровою гамою. Ось це, наприклад, червона-золотиста. Якщо ви збираєте щось подібне, можете придбати все тут одразу. Тут були різні аксесуари для хендмейду, різні гілочки, квіточки, декоративні штучки. Тут ціла арктична ніч, північне сяйво, під яким заховалися олені, пінгвіни, совушки, різноманітні звірі. Тут загінчик оленів з різних матеріалів. Оцей дуже м'якенький. Розділи з гірляндами, на якісь чомусь поклали єдинорожків. І сам відділ іграшок. Тут були і пластмасові, і скляні. Вони, в принципі, впереміжку, і елементи декору. Ось така зірочка або коло, наприклад, можна взяти за основу, якщо ви робите вінок самостійно. І докупити різні гілочки, квіточки, бусинки, все, що ви хочете, на що ваша фантазія спроможна.
Пташечки теж дуже популярні і добре виглядають завжди на віночку. І вийде у вас такий авторський декор власними руками. Це ж дуже гарно, будете хвастатись перед гостями. Або на подарунок можна зробити. Ось така ж совушка скляна, непогана. Кульки внизу розписані. Ну, щось наклеєно, щось розписано. Тут якось спочатку впереміжку все пластик із склом, з хендмейдом такі янголята з мішковини пошиті, півники із фетру, зірочка. Робляться вони дуже швидко, навіть вам не потрібно цього якогось спеціального обладнання, можна зробити це просто з допомогою тканини та голки. Такий скляний годинник виглядає дуже олдскульно, такий наче якийсь елемент лускунчика. Іграшка скляна, коштує 99 гривень. Виглядає так досить прикольно, оригінально. Також може стати приємним подарунком вашим друзям або батькам. Верхівка за 250 гривень, але вона, я вважаю, досить крихка, і ви можете навіть не довести її додому, тому не раджу. Ці подаруночки пластикові, а цей будиночок вже скляний. Теж затишно виглядає, така засніжена стріха у нього. Це винуватець року. Дракончик у різних кольорах, але тут він якийсь страшний та злий мені видався. Далі буде симпатичніше, покажу вам в кінці. Були також чобітки, такі в сріблястому, золотистому кольорах, непогано виглядали, та шапочки до них. Такі вивіски з Новим роком можна по будинку розвішати або в магазині.
Кульки прозорі теж дуже добре виглядають, коли гірлянда їх підсвічує. Скляні кульки розписані вручну. Такий дизайн у них, наче, знаєте, риєшся у старому бабусиному чемодані з іграшками. Ця дуже красива. Великі кульки по 250 гривень. Така прикраса Feliz Navidad. Не знаю, це здається по-іспанськи з Новим роком. Не знаю, що вона тут забула. Шишечки розписані. Можна позбирати шишки, висушити їх правильно та замалювати таким білим або запшикати штучним снігом. Такі розклейки на вікна. Тут дуже красиві скляні іграшки були. Така мені ще сподобалась сосулька. Розписана дуже гарно, особливо її полупрозора частина. Рукавички. Маленький приємний подаруночок може бути. Теж елементи декору у вигляді квітів. Піони, чи як це правильно, напишіть. Сніговички, Діди Морози. Дуже в них приємний дизайн такий. Наче засніжена кулька. Шикарна пташка, жар-птиця, яку можна причепити будь-де, на віночок, на гілочку, на ялинку, як декор по дому. Ціла купа дерев'яних іграшок. Пам'ятаю, навіть купувала щось подібне на минулих ярмарках.
Дождик ціла купа в різних кольорах та різної пухнастості. Цей дракоша, здається, ще більш злий, ніж той. Оце милий котик. Дуже актуальний, на жаль, на цей рік також. Пандочка дуже гарна, дуже нарядна, у такому блистючому смокінгу. Покорила моє серденько. Песик Патрон, але більш схожий на Сенбернара мені чомусь. Будиночок дуже гарний, скляна іграшка. Ведмедик Умка. У кінці самі найкращі були іграшки. Рукавичка з двома мишатами. Класна, але досить велика іграшка. Там лисичка ще була. Бачу, цукерки ці різні кольорові. Ось такий дракоша нам сподобався, він такий якийсь добрий, маленький. І в двох відтінках він був, в зеленому та в салатовому, такий світло-зелений. Дід Мороз. Знову ж таки, з бабусиної ялинки наче. Ось цей світлий дракоша. Думаю, такий ми і візьмемо з собою, як символ Нового року. Це дуже красивий дощик. Біло-сріблястий, дуже пухнастий. І у самому кінці був цілий ліс з ялинок. Та трошки з краю були обручі з різноманітними прикрасами на голову. Ось така масочка на маскарад. Можна щось собі вибрати, якщо влаштовуєте вечірку або йдете на щось подібне тематичне. Взагалі є що подивитися, погуляти, якщо у вас є час у вихідний. Хочу побажати вам щастя, здоров'я в новому році. І таких та подібних іграшок, як кіт в бронежилеті, в наступному році в нас не було.